Якщо після роботи у вас немає другої зміни на кухні, то я вам заздрю. На зв'язку Катерина, і я тут нормалізую не ідеальність. Моя кухня після робочого дня виглядає так, наче по ній пронісся тайфун. Дуже дивно, що він забув на моїй кухні. Але менше з тим, порядок все рівно тут ніхто, крім мене, не наведе, тому що моїм хлопцям байдуже, а мене це прямо аж бісить, такий бруд на кухні. Я взагалі не можу лягти спати, поки в мене на кухні не прибрано. Не шукайте тут якогось психічного розладу, все дуже просто. Я встаю раніше за всіх, і я хочу, щоб на кухні було чисто, коли я прокинусь. Якщо я дуже втомлена, я можу забити на прибирання і прибирати вже зранку, але тоді я ненавиджу не лише весь світ, але ще й себе. Бо набагато приємніше все ж зробити все з вечора і вийти зранку на чисту прибрану кухню. Бо я ненавиджу починати день з прибирання. Якщо ви додивилися сюди, то не забудьте підтримати мене та підписатись. Тут немає успіху, тут лише реальність. Ну а вже після того, коли кухня остаточно чиста, можна приготувати собі щось на вечерю. Зазвичай за їжу у нас відповідає Андрій, але зараз ми дуже багато працюємо, тому готує той, хто має сьогодні більше вільного часу. Але тут і готувати нема що, треба натерти буряк та зробити з нього салат. Ну як салат? Додати олію та сіль. І ось таке меню у мене сьогодні на вечерю. Мені смачного та всіх обняла.